Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. І сьогодні ми знову працюємо в садочку. Сьогодні ми з мамою вирішили попрацювати на діляночці з нашими хостами, гейхерами в наших хостаріях. Але спочатку покажу вам, як вже чудово тут квітне гепатика, яку ми посадили нещодавно. Показували вам у відео, як її замовляли, як розсаджували разом із білоцвітами. І подивіться, як вона чудово розквітла. Бджілки вже працюють, бачите, весна прийшла. Але принесла вона з собою трохи холодні ночі. В принципі, вдень дуже комфортно, і ми завжди щось робимо, працюємо у садку. Можливо, ще трішки рано пересаджувати рослини, щось вкоріняти, але багато хто вже робить це, ми бачили також відео. А сьогодні ми будемо працювати, як я сказала, в наших хостаріях. А саме ось цей хостарій. Він більш старий, багато маємо тут гейхер, які потрібно почистити. Хости, звичайно, ще не повилазили, але треба пополоти, десь щось пообрізати, землю вспушити. Покажемо вам. До речі, якщо звернули увагу, ми вже повідкривали наші гортензії крупнолисті. Зараз також про них розповім більш детально, покажу, в якому вони стані, як себе почувають. І достали наші водні рослини для ставочку. Поставили їх грітися на сонечку, щоб вони вже потихеньку прокидалися. Десь, я думаю, в найближчим часом будемо вже наливати воду у ставочок і їх туди переміщати. Також встигли за ці дні обробити наш міні-газончик. Ну, це важко назвати газоном. Це просто така діляночка засіяна травою, де нам зручно працювати з рослинами, ділити їх. Також мама чистить тут часто рослинки. Тобто дуже зручна така діляночка, на якій можна робити брудну роботу. Ось, у нас тут травичка була, ну, так собі засіяна не дуже густо, тому в цьому році підсипали пісочку і насіяли нової трави. Тепер чекаємо, поки повсходить. Сподіваємось, буде нормально. Ось, і другий хостарій, який ми будемо сьогодні трошки оформляти, підчищати, це ось цей новенький. Вам про нього відео знімали ми, як робила мама цей хостарій, які розсаджувала тут рослинки. І хочемо також додати трішки декору на цю ділянку саме. Зараз вам покажу.
Ось цей декор ми маємо такі ось три фігурки, які у нас раніше стояли у квітничку під вербою Хакуранішики. Але оскільки в цьому році ми той квітничок будемо переробляти в рокарій, розповідали вам про це, то вирішили їх перенести на цю ділянку. Тут у нас, в принципі, декора немає, і нам здалося, що в таку зону, ось в хостарі, там, де пустовато зараз, вони підійдуть. Тим паче у нас ну, якийсь стиль тут такий казковий ніби, тому нам здалося, що вони гарно впишуться на ту діляночку. Але побачимо. Ми перейшли на бетонні зараз скульптури більше, купували, показували вам. І в рокарії в нас використовуються бетонні скульптури, тому цей стиль туди просто не підходить. Ми його вирішили перенести сюди. А такі будиночки мама робила на замовлення вже дуже-дуже давно. Їй тоді такий стиль був до вподоби, та й зараз вона їх дуже любить. Ось, бачите, які симпатичні. Ну, такі казкові будиночки. А жабенят ми купили в минулому році з грибочком. Нам також вони дуже сподобались, підійшли під такий декор. Покажу вам трошки ближче поки що, що тут у нас зростає на цій ділянці. Ось з цієї частинки у нас є ще одна волотиста гортензія бобо сорту. Вона невисока. Ось ми її в цьому році на 3 бруньки обрізали. Не знаю, можливо, зависоко. Нам здається, що якщо так обрізати, то буде дуже куститися кущик, а гілки не занадто товсті, щоб витримувати це. Нам здається, все ж таки краще поки що молоді гортензії, і щоб кущик був компактніший, його обрізати краще на одну або на дві бруньки. Бачили вже багато раз, як так роблять інші, але чомусь нам нарадили в минулому році, що ми занадто низько обрізали і обрізайте на 3 бруньки. Ну, побачимо, який буде ефект. Свій досвід, як я казала, найкращий, тому вчимося. Ось тут у нас є цибулькові, гіацинти зростають, медунка, гейхери. Ось тут також є декілька гіацинтів цибулькових. І кущик, наскільки я пам'ятаю, так ось він вже вилазить, нарцисів. Буде гарненький. І серед цих нарцисів потім з'являться ще дві хосточки на цій ділянці. Далі ось там у нас іде така травичка, це вівсяниця Готьє. Її треба також позбирати сміття, підчистити, медунку обов'язково привести до порядку.
Далі у нас хости. Отут між камінцями, де таблички, в більшості зростають хости. Ось, і, як ви бачите, також досить багато гейхер. Зараз показую вам стан до. І покажу стан після того, як мама поприбирає на цій діляночці. Там ще цибулькові бачу де-не-де, ще один кущик нарцисів. А ось там в камінцях вже обрізали, там зростає бузульник. Дуже така гарна рослина. Також він квітує цікаво, але для мене більшою прикрасою є його великі листки. Вони такого темного кольору, і мені подобається. З цієї сторони діляночки біля гортензій зростають у нас бадани карликових сортів. Такі в них невеличкі листочки, бачите, дуже гарно квітують. Здається, два з них вже квітувало. Чи може один? Ну, ось цей так точно квітував, Dragonfly Sakura сорт. Я вам показувала в минулому році. Ось, чекаємо цвітіння і інших. І ось тут у нас ще є кущик барбарису, який потрібно забрати звідси. Мама його виростила з череночка, з нашого старого куща. І він поїде в нас, скоріше за все, на дачу. А можливо, продамо його, побачимо. Бачите, вже все на бруньках. Вже все повипускало брунючки, скоро будуть листочки розпускатися. Ну, тут він лишній, тому будемо перевозити. Ну і трішки вам покажу, як почувають себе білоцвіти, яких ми насаджали нещодавно. Бачите, вони порозпускалися, кущики такі симпатичні. Ось тут між трояндами. Ось так виглядає. Думаю, в наступному році взагалі буде краса, вони не будуть такі витягнуті. І взагалі буде чудово. До речі, питали в нас про троянди, будемо сьогодні також їх обрізати, плануємо, якщо встигне мама. Ось ця троянда, бачите, повністю почорніла, повторюсь, бо вже розповідала. Це через морози. Не всі сорти являються морозостійкими троянд. Багато садівників накриває троянди, укриває на зиму. І ми цього ніколи не робили. Ось, тому і бувають такі ситуації, якщо раптом мороз сильний дуже, в нас було більше 20 градусів морозу взимку, тому троянда обмерзла. І іноді буває, що таке, що вона обмерзає прям повністю. Тут, я бачу, є, можливо, один чи два таких високих живих пагони, але більшість обмерзла майже до самого низу.
Та нічого страшного в цьому немає, якщо корінь гарний і троянда там укрита, наприклад, снігом або там тирсою ми вкриваємо іноді, то пуп'янки нові полізуть, ми їх бачили вже. Троянда буде жити, просто буде нарощувати нові пагони. Ось. А ця йде більш стійка до морозу сорт, тому вона і залишилася гарною і не почорніла. Ну і ще два кущика садили ми ось тут біля ялиночки нашої снейк білоцвітів. Ось так вони виглядають. Там треба земельки трошки підсипати, але в принципі мені картина подобається, досить симпатично. Тут клумбочка наша з вересами. І ось, бачите, всходять гіацинти. Я розповідала, чому ми її не робили біля доріжки прям, тому що тут рядочок гіацинтів. Може, будемо переробляти в майбутньому щось, досадимо, тому що біля доріжки нічого немає. Побачимо. Так, мама працює на цій діляночці активно. Ось як поприбирала тут вже, деякі гейхери розсаджує. Хочу вам показати, що ми вирішили все ж таки тут поставити наші фігурки, тому що в тому хостарії місця не знайшли вільного для них. І нам здається, тут вони нікому не будуть заважати. Потім все заросте хостами, бузульник виросте і буде гарненько. А я розповім вам про гейхери. Ось бачите, велика гейхера за жабками. Вона називається Southern Comfort. Вона схожа час від часу на карамель, але має більші листки. Отут ми мали такий самий великий кущ. Я вам на початку відео показувала цю ділянку, і ви бачили його. От стільки листочків мама нарізала з того куща великих, бачите? Зараз вона його підгорне, і там, як картоплю каже, ось, і там будуть прокидатися ось такі маленькі пуп'янки. Це новенькі паростки, з яких потім можна вкорінювати кущики. Мама потім їх просто повідриває, повідрізає і буде вкорінювати молоді такі кущики. Зараз не маємо де саджати їх, а якраз вони підростуть на сонечку і все буде гарно.
Ось таким чином підгортає мама гейхери, і тепер вона буде наростати. Знову усім привіт! У нас вже пройшло майже 2 тижні з того, як ми почали знімати наше відео, але погода нам не сприяла. Були постійні дощі, мама встигла ось цей ось кусочок закінчити, шматочок ділянки. Ми розмістили фігури, і тут в нас поки що не закінчена робота. Мама вже вийшла ось полоти, працює. Сьогодні більш-менш така сонячна погода, тому будемо сподіватися, що все закінчить сьогодні. Але на ділянці більш-менш чисто, треба трішки гейхери ще поправити, пообрізати листя пожухле. Вже в нас передають більш теплу погоду, тому працюємо. За ці майже 2 тижні, поки ми не доприбирали хостарій, встигли наш ставочок наповнити. Хто не бачив відео, залишу вам посилання на нього. Воно вже вийшло на каналі. Ось поки що він стоїть недолитий доверху, але води вже там достатньо. Рослинки звикають, адаптуються і, сподіваюсь, підуть швиденько у ріст. Ось така картина. Ну і дуже хочеться закінчити роботу тут. Гортензії мама вже повідкривала, вирішила, хай будуть вже на сонечку, у теплі. Покажу вам ось в крупнолистої внизу вже видно, бачите, зелені такі пуп'янки з'являються різні. Ось є брунька, нижче багато їх. Але верхні бруньки ще закриті. Ось, бачите? Головне, що живі. Така картина. Ці також порозкривали вже, всі відкривали. Поки нас нічних заморозків не передають в найближчий час, то хай стоять і починають вже свій ріст. Ще вам поближче покажу модрину. Дуже цікаво, помітили в цьому році якось з цією погодою незрозумілою. Бачите, внизу бубляхи вже пуп'янки набубнявилися дуже сильно. А верхні гілочки ще з маленькими поки що. Ось. Дуже цікава картина.
Ну що ж, робота рухається не так швидко, <laughs> як би ми хотіли того, але мама закінчила з цією ділянкою. Це наш хостарій, нагадаю, тому він такий зараз голенький, виглядає не супер рясно, не супер цікаво наразі. Але мама навела більш-менш чистоту. Ось порозгрібала трішки кореневища гортензій, де-не-де прополола, там, де хости, не дуже полола, тому що не хоче пошкодити рослини, хай вони спочатку повилазять, і тоді буде також вспушувати землю. Ось так всі рослинки пообрізала, гейхери, медунку, ось. І тепер більш-менш такий порядок. До речі, якщо ви помітили, вже показала, ми поставили будиночок на курячих лапках ось сюди, під модрину. Чомусь він нам тут здався дуже симпатичним. Ось. Потрібно буде ще нашу туйку причесати трішки, але хай відходить на сонечку, і тоді вже підстрижемо ще разочок, для того, щоб вона була така, набивалася більш щільна. Ось сосна. Здається, перезимувала непогано, але мені не подобається, тут зверху є такі хвоїнки, чи то посохші, чи то пожовклі, тому що всередині там хвоєпад, а от тут, можливо, пошкодилась на морозі, не знаю. Але, здається, заклала бруньки, тому будемо чекати нового приросту. Думаю, все буде гарно. Ось така картина. Цю ділянку залишаємо. Ось, будемо приступати до наступної. Тут роботи зовсім мало, але також треба пройтися, пообрізати гейхери. І, ну, вже біля ставочка ось тут мама почистила. Треба лише там буквально, думаю, годинка пообрізати папороті, гейхери, і все буде гарненько. Але на сьогодні, друзі, у нас трохи інші плани. З хостарієм закінчувати не будемо. Ми хочемо на дачу з'їздити, там є роботка, тому вже покажу вам результати в якихось інших відео. Там, в принципі, не дуже сильно зміниться наш хостарій від прибирання. Ось, і буду завершувати дане відео. Хочу подякувати, що ви були з нами. Також не забувайте ставити нам вподобайки, пишіть коментарі. Дуже цінуємо вашу підтримку, нам дуже приємно.
Дуже цінуємо, що багато людей пише про позитив від наших відео у такий важкий для всіх час. Це дійсно важливо, коли отримуєте хоч звідкись позитивні емоції. Ми їх отримуємо від нашого саду, від догляду за ним, від формування нових квітників, прибирання навіть. І тому показуємо це вам, тому що нам здається, що потрібно трошечки відволікатися. Звичайно, не забувати донатити, не забувати підтримувати наших ЗСУ, дякувати їм, коли є така можливість. Тому не забувайте про це. І ми дякуємо ЗСУ за те, що можемо творити свою красу і за те, що взагалі прокидаємося кожного дня. Слава Україні! Та до нових зустрічей, друзі!